Всім привіт! Продовжуємо з вами грати в 7 Days to Die. 10-й день вже нашого виживання. Як ви бачили в минулій серії, я тут зробив маленьку приймальню. Треба мені нарубати дерева, але це я буду рубати вночі. Зараз мені щось не хочеться. Хочеться вже відпочити, піти, квестики поробити. Он у нас квест є поруч, 80 метрів буквально. Можна туди якраз на нього і піти. Треба собі більше виходів, мабуть, поробити. Не знаю, чи варто навіть їхати сюди. Може мені тут по місцю краще велосипедом взагалі переміщуватись. А тут є книжка? О, тут дивіться, заховалась в дереві. Так, біг з пістолетом 44 мм під час бійки використовує на 20% менше стаміни. Отакої. Отакої. Так, пішли. Пішли. Давно вже ми до Бобі не ходили, треба вже ці квести поробити. Де тут, типу, залазити і потім відчиняти щось. Ого. Ого. Так, тут я не заряджений, до речі. Я так і знав. Відчиняй! <laughs> Пішла звідси. Так, а що далі? А чого я сюди заліз взагалі? Просто так? Це не вхід, так? Я думав, воно щось відчинить, а воно нічого не відчинило. Окей. Це просто так ми з вами прийшли. Що у нас тут взагалі за завдання? Так, всіх повбивати і забрати припаси. Ну, добре. Змія бачу. М'ясо мені несе. А, дві змії, отакої. Мінус одна, а друга що, застряла? Ах ти ж. М'ясо віддавайте. Так. А, і що у нас тут? Дерево мені треба обов'язково забирати. З деревом проблеми. Найбільші зараз. Стелсмен. Лежить. Так, ну я їх, в принципі, звичайних зомбі, то я із лука з однієї, мені здається, буду вже вбивати. Ви хто? Не розбуди інших. А, розбудила. Добре. Стрілу віддаш? Не віддасть. Що ти, бабка?
Ага. Попалась. Нічого. Жіночка. <laughs> В шафі. Ну давай. Та що таке? Що відбувається? Виходь. Дивіться. Ні я в неї влучити не можу, ні вона в двері пройти не може. Що таке? Якась дивна кімната. Добре. Так, ну тепер нам нагору. Суплайси наші теж на горі. Потім будемо це все розбирати. Ти хто? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, я пішов. Так, ну той зараз вже помре, так же ж? Ай, блін. Та ти помреш, я кажу. Я не знаю, чому мені з глушником щось я не влучаю. Це все провина глушника, не моя. Там просто, типу, прохід. Ну, не прохід, а просто, типу, лут, так? Нічого такого. Ми зачистили чи не зачистили? В кінці кінців. Чи вони ще будуть десь падати на нас? Блін. 6,5% демеджу. Ну, типу, 6,5 разів. Більше демеджу наносимо. В стелсі. Це сильно. Ну і як мені тут? Ай-ай, ай, ой, ой. Добре, виходьте. Ого, тут ферал, ніфіга собі. Окей, він помер. Далі вже easy має бути. Ще хтось почув? Ти шо?
Ти хочеш від мене? Фу. Добре. Easy. Фералів вже розвалюємо. Як дітей. Не в тому сенсі. І ось вони. І що? І все. І завдання виконано. На автівку 23 на 100. Це, в принципі, ще 7. Ще 7, і у нас буде супермотоцикл. Капець швидко дають нам книжки на автівки цього разу. Книжка на інструменти. Вже залізні інструменти третьої якості. Вже, мабуть, треба було би зробити собі. Я там залізо переплавляв. Ах ти, сховався! Сейф сховався. Блін, тільки як його діставати? Отак. Так, і у мене є відмички взагалі-то. З третьої відчинило. У, який лук. Другого рівня. Оце дякую. Щоб одежу б якусь би дали. Ніби ж може одежа випадати тепер з таких куб ганчір'я, типу. І основний лут. Так, оце я буду переплавляти, щоб зробити свої набої. Давайте тут медицинка може якась, або книжечки на медицину. Ага, окей. Що тут? Книжка на їжу. Це ми забрали з вами. О, кроси. Швидкість бігу. Light armor. Тут гірший armor, ніж з трави? Цікаво. Але вдягну, хай буде 2% швидкості бігу. Та і гарніше в кросівках бігати, ніж так. Так, давай це одразу сюди. На викопування. Це викинути. І можна, в принципі, до Бобі йти. Нічого від нас не сховали? Та ніби нічого такого. Так, вони мені пройти дадуть, чи що там у них відбувається? Ви хто такі? Лисі. Ой. Пішли, пішли, пішли. Ай, блін! Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Challenge complete. Що у нас там, до речі, по челенджам? Треба подивитись, може, треба було б щось і доробити. Спальник покласти, он, бачите, факел, щоб дали нагороду. 20% більше стріл і болтів ми можемо діставати. Стіл. Привіт, Бобі.
It's a hot one today. That job was as hard as putting socks on a rooster.
Давно не бачились, це правда.
Great work.
Шамвей? Рецепт шамвею може взяти? А давай. Де я його ще візьму? Робота. Restore Power вночі не хочу. Давай Clear Zombies. Отаке я люблю.
I think I've got a few jobs.
От Clear Zombies я люблю.
Keep your gun saddle oiled and your gun greased, and you'll do just fine.
Почта. Почта другого рівня. 15:40. Може, це заразом пограбувати, поки я тут. Ага, тут. Давайте, книжечка може буде. Книжка нагород. О, там сейфи он. Це теж почта? Це теж почта. Ніби так? Це теж почта, тільки інша. Прикол. Але ця пошта з сейфами. Давайте, що тут може бути? Може, відмички якісь будуть. А, це на продаж таке ж таке. Мені таке не треба. А, все? Ніби все. Ну, пішли квест робити. Маю я встигнути в теорії. Стелс, стелс. Ми тепер на стелсі з вами. Воно, сидить. Блін. Щоб навчитися б стріляти. Ага, тут теж є сейф. Та ну як? Добре, але воно, якщо що, навіть не обов'язково в голову. І помирають від такого стелс демеджу. Стрілу віддавай. Тут у нас далі. Це вниз треба буде падати чи що? Ну де ви?
Окей, не влучив. Ах, ти тут ховався. Ага, ти просто ховався. А ні, там є прохід нагору десь. А, тому, мабуть, мені зараз туди й треба. Нагору. Ну, пішли. Блін, я грибу злякав. Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Пішли, пішли, пішли. Блін, не влучив. Та, ну дивіться, ну я з цим глушником не знаю, мені треба його прибрати. Мені треба його прибрати. Я не знаю, не відчуваю я <laughs> зброю з глушником. Все. Глушник у нас стріли будуть на глушник. Так, і що, мені треба було зістрибнути, мабуть. От сюди. А ні, тут зачинено. То мені треба все-таки от сюди, так? Так. Еть. Тихо. Пішла звідси. От дивіться, дивіться, без глушника зараз що буде. Оп, оп, ну добре, нічого не буде. Та блін. Ти хто така? Йди геть. Чекай. <laughs> Добре, з кулеметом то точно не промажу. О, бачите, без глушника, одразу в голову. Я вже пройшов? Я вже пройшов. Їсти хочеться. А ні, я вже ще не пройшов. Clear area далі нам показує. То тепер сюди. Тепер сюди, і там залізна кімната. І що, і типу, як я підійду, то вона відчиниться? Чи мені нагору треба якось залізти? Нагору залізти. І тут, якщо що, у нас є двері. Тут ж, напевно, хтось є. Ні? Ні, нема. Щось мені здається, так, тільки що хотів сказати, мені здається, що тут воно ще раз провалюється. Окей, блін, а вийти можна? Можна? Не можна. Можна? Ні, не можна, можна.
Та блін! Ні, добре, пістолет щось не моє. Дайте пролізти. Там ще ломляться. Пішов звідси. Ху. Поставив глушник назад, бо справа, мабуть, все-таки не в глушнику, а в моїх просто кривих руках. Так, це буде на продажу. Сейф навіть з другої відмички відчинився, супер. Вже треба нам цукерки купувати на торгівлю. Ви більш точні зі стрільбою 9 мм. Оце мені якраз треба було. Так, і наш основний лут. Що нам тут дадуть? Це я, мабуть, зламаю. Сталеві стріли — це вже перебор. Чи там заскрапаю, переплавлю і так далі. Це беремо. Ага, це залізні двері, які там ззовні нам видно було. Окей, так, бандажі мені треба, це супер. Бандажі нам потрібні. І. О. Піде. Піде. Цей модик можна вже сюди одразу дати. Цей мені вже не влізе нікуди. Добре, тут я заряджений. Тут я заряджений. Можна йти до Бобі. Тут ось ще щось. Якийсь вихід. Це що це воно? Куди це воно веде? Чи воно нікуди не веде? Ага, воно нікуди не веде. Привіт, Бобі.
Hold that thought. You've been busier than a cat on a hot tin roof.
Тут у тебе там кричить, диви.
Good job.
Давай просто книжки. Давай просто книжки. Поїсти то я й дома собі сам приготую поїсти. Є в мене гроші, щоб подивитись, 500 є. Цукерка, цукерка, давай цукерку. Хто там оре? Що ти хочеш? Розкидаємо речі. І на цьому, мабуть, і все. Буду я зараз, мабуть, дерево рубати і продовжувати базу будувати. О, дві книжки на ці. О, вже дивіться. Все, цемент вже можемо робити. Ніфіга собі. Бачите, як швидко воно все йде. Цукерку сюди. Їжу сюди. Що ж, на цьому все. Будемо з вами прощаватись. Дякую величезне за вподобайки, за коментарі, які ви пишете. Дуже приємно, і це допомагає розвитку каналу.
І підписуйтесь, хто ще не підписаний. І величезна подяка спонсорам каналу. Все сказав.
All of us, except the ones who are dead.
Всім па-па.
But there's no sense crying over every mistake. You just keep on trying till you run out of cake. And the science gets done and you make a neat gun for the people who are still alive.